Ну, власне, детальніше про всесвітні ігри дізнаємось в Андрія Ковальського. Це ведучий «Факти спорту», спортивний журналіст. Андрію, вітаю.
Вітаю, Юлію. Ну, насправді ви сказали все дуже класно, але поки ви говорили, ця інформація вже застаріла. Я поки готувався до цього ефіру, тут стояв, ми виграли ще дві медалі, і це золоті медалі. Так що отакий у нас неймовірний старт сьогодні.
Андрію, а котра там година, що вже настільки продуктивно? І розкажіть же, що ж це за дві медалі ще плюс?
Зараз 17:20, 5 годин різниці, і першими розпочали, звісно ж, наші човнярі на драконах, але розкажу про ті медалі, які сталися буквально щойно. Наша Софія Гречко виграла золоту медаль на 200-метрівці у басейні. Вона пливла у плаванні з ластами. І буквально кілька секунд тому наш Богдан Мочульський у джиу-джитсу у ваговій категорії до 62 кілограмів знову став чемпіоном всесвітніх ігор. Я підкреслюю, що знову, тому що це вже третя його медаль і третя золота медаль. І дуже важливо сказати, що наш Богдан, він військовослужбовець, і він на ці ігри приїхав просто з армії, і завдяки тому, що його відпустили на цей час виступити, він виграв. Це неймовірно результат. Вітаємо Богдана, також дякуємо нашим Збройним силам. Повертаючись до ранкових заїздів, наші човнярі, вони почали дуже потужно, але невдало, як вони сказали. Була сильна злива сьогодні вранці, така, що своїх рук не було видно. І вони перший заїзд, перший фінал програли. Загалом вони сьогодні виступали у 5 фіналах. А от наступні 4 спочатку взяли бронзу, це додало їм впевненості, як вони сказали. Потім було золото, срібло, золото. Просто розірвали всіх конкурентів. І зазначу, що переважно у цих видах спорту домінують представники Азії. Але сьогодні вони були просто безсилі, і наші спортсмени зробили те, чого, напевно, від них чекали тільки їхні тренери, але то кажуть наші спортсмени після фіналів.
Я хочу в першу чергу подякувати нашим військовим, завдяки яким ми тут і завдяки їхній роботі ми маємо ці перемоги. Ось, маємо ці медалі, ці перемоги. У нас в моєму тільки клубі біля 15 чоловік, які зараз боронять нашу державу. Ну, я чергую в ДФТГ після цих змагань. Приїду в Україну і знову ж заступаю на чергування. Але ті, хто на передовій, вони зробили набагато більше, і їх внесок в цю перемогу дуже значний.
Найпам'ятніше, напевно, це вчорашня гонка, коли ми зайняли четверте місце, і за рахунок цього ми, скоріш за все, ще більше розлютились. Вона була така, як спортивна злость, але на старт ми все одно виходили з холодною головою. Але в кожен грибок ми вкладались по максимуму.
Насправді нічого додати до слів хлопців. Шалена подяка нашим Збройним силам за те, що ми можемо тут представляти країну. Також сьогодні в нас ще є сподівання на медалі, на басейн. Там будуть наші спортсмени виступати у підводному спорті, де ми маємо ще три фінали. А також ще попереду сьогодні фінали у тайландському боксі муай-тай. І там теж ми, звісно, розраховуємо на найвищі нагороди. Тож у нас тепер на дану секунду уже 10-11 медалей. 11 медалей, так, і ми на третьому місці за кількістю медалей, але це не найголовніше. Найголовніше те, що ми представляємо тут нашу країну і жовто-блакитний стяг, а також гімн України звучить, ну, на багатьох аренах, і це дуже приємно. Тож ми слідкуємо, і я сподіваюся, що попереду нас ще дуже багато медалей, про які ми розкажемо. Юлю.
От якраз про медалі хочу спитати, тому що Всесвітні ігри, ну, це така собі альтернатива Олімпійським іграм. Вони так само відбуваються раз на 4 роки, але з тих видів спорту, які на Олімпіаду або вже не потрапили, або ще не потрапили і можуть там за кілька років, так як це сталося з тріатлоном або з тхеквондо, потрапити. На які види спорту у нас іще є надія? Бо те, що не олімпійські види спорту, знаєте, трохи наче менш у полі зору, менш у полі уваги.
Ну, насправді тут дуже складна ситуація, тому що багато видів спорту, як ви сказали, з неолімпійської програми переходять у олімпійську програму. От карате, останній приклад, в Японії було як олімпійський вид спорту, тут уже каратисти не олімпійський вид спорту. Річ у тім, що конкуренція, мені здається, у неолімпійських видах спорту може бути навіть більша, ніж у олімпійських, тому що, як не дивно, неолімпійськими видами спорту займається набагато більше людей, тому що цих видів спорту просто набагато більше. Де ми ще можемо розраховувати на медалі? Ну, якби ви таке питання поставили спортсменам, вони б не відповідали. Я ж буду намагатися прогнозувати, гадати на кавовій гущі. Я переконаний, що в нас точно будуть ще медалі, багато медалей у пауерліфтингу. Вони ще не починали виступи. Знову ж таки, от сьогодні підводний спорт, завтра плавання в моноласті. Теж я сподіваюся на медалі. А також можуть бути ще медалі там, де ми навіть, ну, ми журналісти, звісно, не розраховуємо, але тренери точно знають, що там може бути щось, але вони не кажуть, тому що вони дуже забобонні до початку змагань або в період змагань. Всі спортсмени уникають інтерв'ю з журналістами, звісно, погоджуються після фіналу. От зараз ми побіжимо записати інтерв'ю з Богданом Мачульським, він точно погодиться, але в процесі він не погоджувався. Тому я думаю, що в нас медалей ще буде досить багато. На попередніх іграх у Бірмінгемі, у США, які були в 22-му році, ми були треті за кількістю медалей, і це, ну, неймовірний здобуток.
Ну, які би прогнози ми, як журналісти, не робили, всім спортсменам такої спортивної злості, її зараз, напевно, нікому не бракує. Андрію, спасибі вам. Андрій Ковальський, ведучий «Факти спорт», спортивний журналіст із китайського міста Ченду, де тривають Всесвітні ігри. Це ті ігри, які так само відбуваються раз на 4 роки, але з видів спорту, які не входять до олімпійської програми.